Зробили диво. Муженко оцінив контрнаступ України. Колишній головком Збройних сил України Віктор Муженко заявив, що не погоджується з тезами про те, що український контрнаступ нібито не приніс жодних здобутків, а навпаки вважає, що українські солдати та командири зробили диво. Про це він заявив в інтерв'ю BBC Україна. Муженко зазначив, що українським військам вдалося потіснити росіян попри усі несприятливі фізико-географічні умови за відсутності вогневої переваги та переваги в повітрі та при глибоко ешелонованих мінних полях і оборонних спорудах. І те, що зробили військовослужбовці ЗСУ, можливо, жодна армія світу такого не могла зробити, наголосив він. Проте Муженко зазначив, що ті очікування, які були сформовані інформаційною підтримкою, не справдилися, викликали розчарування, а деякі занурили у песимізм після незначних, як вони вважають, здобутків. Він також наголосив, що попередньо проведені математичні розрахунки взагалі не показали якогось потужного прогресу у діях сил оборони при самому замислі контрнаступальної операції. Крім того, за словами Муженка, не проглядалося і стратегічного задуму наступу, а лише окремі операції на окремих напрямках. Він зазначив, що через це викликає питання, наскільки вони були пов'язані із загальним замислом для планування не тільки дій частини підрозділів, а й необхідного ресурсного забезпечення. Крім того, в Україні, за його словами, не було необхідної концентрації військ і чисельної переваги. А якщо вона і була, то незначна. Десь 1 до 1, 1,2 до 1 на нашу користь, сказав Муженко. Нагадаємо, раніше президент України Володимир Зеленський у відповідь на слова журналіста про те, що нібито контрнаступ йде не за планом, заявив, що Україна залишається сильною та досягла успіхів у Чорному морі та тимчасово окупованому Криму. Зокрема, Україна завдала низки успішних ударів по об'єктах в глибокому тилу окупованих Росією територій, відтіснила росіян у Чорному морі та закріпилася на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Раніше головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний у серії матеріалів для видання The Economist заявив, що війна переходить у виснажливу для України позиційну фазу. Зеленський пізніше сказав, що ситуація на фронті зараз складна, проте не вважає, що війна зайшла в глухий кут. При цьому він припустив ймовірну зміну військової стратегії України, не уточнивши деталей.